До національної команди пройшло шестеро українських учнів. Херсонка Марина Богдан – одна з них. Щоб пройти відбір, потрібно мати якісні знання одразу з трьох дисциплін – хімії, фізики та біології, говорить дівчина.
Ця олімпіада проводилася у два етапи. Перший етап був відбірковий. Він проходив по всій Україні в онлайн режимі через карантинні обмеження. У нас було певне тестування 25 травня, якщо я не помиляюся, з трьох предметів: фізика, хімія, біологія. Воно було достатньо важке.
На попередніх етапах олімпіади змагалися понад 500 учнів з різних міст України. Минуле літо Марина провела в тренувальному таборі в Києві, де готувалася до очного туру.
У нас був така добра підготовча школа влітку. Ми кожного дня займалися з окремого предмету, чи з біології, чи з хімії, чи з фізики. У нас були тестування майже кожного дня з біології особливо та з фізики. І 29-го, якщо я не помиляюсь, липня нас запросили до Києву, і там у нас було 9 днів, 3 з яких ми займалися хімією, 3 біологією, 3 фізикою. Там був експериментальний тур, якісь там експериментальні завдання ми вирішували, теоретичні завдання.
Марина розповідає, що їй найбільше подобається фізика. В майбутньому хотілося б працювати в Україні, продовжує дівчина.
Ну, я вже вирішила, що в житті хочу займатися наукою, якоюсь науковою діяльністю, бо за декілька років ліцею я зрозуміла, що то напрямок, який мені подобається. Так, на жаль, в Україні цей напрямок не дуже розвинутий, але хотілося б, щоб він розвивався якомога сильніше.
Науковий керівник Максим Пашко говорить, випускники ФТЛ, як і Марина, обирають для себе професію вчених.
Кожного року серед випускників фізико-технічного ліцею є від 5 до 15 учнів, які поступають безпосередньо на Київський університет імені Шевченка, так, на саму науково загружену спеціальність, наукоємку спеціальність – це квантова теорія поля. І звідси вже з них будують справжніх науковців. І зараз ну, майже в кожному государстві в світі є наші випускники, вони вже професори. Навіть серед п'ятірки найсильніших фізиків з теорії чорних дир є наш випускник, переможець Всесвітньої олімпіади з фізики.
Фінал міжнародної олімпіади відбудеться в грудні в Об'єднаних Арабських Еміратах. Команда від України через карантинні обмеження братиме участь у змаганнях в онлайн-режимі з Києва під наглядом спостерігачів. Олена Протопопова, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.